В ефірі випуск новин про найбільш резонансні події в Україні і світі. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні тринадцяте травня, саме цього дня народився український письменник Панас Мирний. Вшановується пам'ять письменника Миколи Хвильового та футбольного тренера Валерія Лобановського. Відбувся політ першого у світі чотирьохмоторного літака, сконструйованого київським інженером Ігорем Сікорським. А в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році засновано футбольний клуб київського «Динамо». Завтра в Україні День вишиванки. Для кожного з нас вона і жива пам'ять про наше минуле, і родовід, і надійний оберіг у цей фронтовий час, і неповторна мамина краса. Одягніть вишиванку на свято.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі.
Тим часом Житомирщина продовжує підтримувати українських воїнів, зокрема тих, які потребують лікування та реабілітації. Репортаж із Бердичівського шпиталю.
Щороку у військовому шпиталі відновлюють своє здоров'я більше двох тисяч ветеранів і учасників Другої світової війни, вдів загиблих, партизанів-підпільників, а нині вже тут є також повноправними господарями воїни-афганці та учасники антитерористичної операції на сході країни. Естафета подвигу у надійних руках нинішнє покоління українських воїнів.
Я низько вклоняюся усім ветеранам за ваш самовідданий і неоціненний подвиг. На превеликий жаль, сьогодні ми також розуміємо, що таке війна. Сьогодні ми по-новому розуміємо значення слова «мир». І ви знаєте, сьогодні наші воїни-герої, наші бійці демонструють, що вони є гідними нащадками своїх славетних прадідів, дідів.
Бердичівська міська рада постійно опікується і надає конкретну допомогу шпиталю ветеранів.
Сьогодні Україна знову стоїть перед серйозними випробуваннями, і дуже буде багато залежати від того, чи ми будемо єдині. Ми стараємося в місті Бердичеві об'єднувати народ. Відкриваємо, сьогодні будемо освячувати меморіал слави героям, де будуть об'єднані покоління, як старше покоління, яке віддало своє життя в ті буремні роки, так і ті люди, які сьогодні віддають життя за єдність, непорушність нашої держави.
Спілка ветеранів афганської війни також долучилися до зміцнення матеріально-технічної бази військового шпиталю.
Огромное спасибо всему коллективу госпиталя, который действительно стал родным домом для всех э, ветеранов. Первое, что сделала наша организация вместе с мэром города, вместе с народным депутатом Ревегой, э, с участниками антитеррористических операций, мы отремонтировали восемнадцать палат для участников боевых действий и для вас, дорогие ветераны. Потому что самое трудное, что мы знали после Афганистана, это путь домой. Нужно вернуться, чтобы тебя ждали.
Привітавши ветеранів різних поколінь, високопосадовці та волонтери передали для шпиталю і подарунки для того, щоб зручно було тут ветеранам і вони швидко відновлювали своє здоров'я.
Здоровье, поддерживайте свое здоровье.
І ще на фронтову тему. Після торішнього поранення на Донбасі досі прикутий до ліжка снайпер дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади двадцятичотирьохрічний Валентин Ковальський. На операцію потрібно дев'яносто п'ять тисяч доларів, а для родини це непідйомна сума. Контактний телефон матері Валентина нуль дев'яносто сім п'ятдесят три дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Допоможіть герою. Ми продовжуємо подавати вдячні відгуки житомирян до Дня матері, отримані нами під час спеціального опитування.
Дорога мама, я хочу тебе привітати з цим незаб... великим днем. Я хочу побажати тобі щастя, здоров'я, наснаги, удачі, перемог, великого та щирого кохання, довгих років життя та просто бути щасливою.
Найрідніша моя, найулюбленіша і найпрекрасніша. Я вітаю тебе з цим прекрасним днем. Бажаю тобі здоров'я, щастя, е, натхнення, всього самого найкращого. Вітаю всіх мам з Днем Матері. Е, Нехай їхні діти їх радують і приносять їм задоволення.
А у найближчі дні обласне телебачення проведе чергове масштабне опитування своїх глядачів у зв'язку із тисячоліттям від дня упокоєння великого князя Київського Володимира Святого, засновника і потужного ватажка нашої держави, яка за його княжіння прийняла у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнство. Ось лише короткий перелік зробленого ним.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з тринадцятого сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Інші резонансні події і факти. У Непалі зафіксовано новий сильний землетрус. Від попереднього загинули понад сім тисяч жителів. На Сполучені Штати Америки упав потужний торнадо. Є жертви. Знамениту картину Пабло Пікассо алжирські жінки продали за сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Іспанська Барселона стала першим фіналістом Ліги чемпіонів з футболу. В Україні обсяг продажу нових легкових автомобілів цього року зменшився на сімдесят шість відсотків. Вчора в Житомирі правоохоронці шукали біля Соборного майдану вибуховий пристрій. У суботу Житомирщина відзначить День Європи. В обласному центрі пройде поетичний майдан, а в Державному університеті імені Івана Франка – День відкритих дверей. І насамкінець цитата цього травневого тижня. Україна завжди прагнула бути вільною. Домінування над нею Росії повинно завжди розглядатися як історична аномалія. Вольтер. Історія Карла дванадцятого. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У день вишиванки не забудьте одягнути вишиту сорочку, аби підтримати свої традиції. Всього вам найкращого. Бережіть себе. До завтра.